Нас дуже багато. Дуже. Слава Ісусу Христу! Преосвященніший владико, шановний пане ректоре, дорогі представники Сенату, проректори, меценати, викладачі, працівники, батьки, друзі та всі присутні. Вітаю нас, колеги-випускники! Ми навчилися бути разом. Тепер час служити для інших. Я хочу почати з такого запитання, чи пам'ятаєте ви, як усе починалося? Маски, антисептики, зумпари. Так, ми були тою молоддю, яка вступила в університет під час пандемії. А вже за півроку тої лютневої ночі 22-го року нас розбудили дзвінки наших близьких. І ми зібралися, як зараз пам'ятаю, в колегіумі. Ми обіймали одне одного, мовчали і дуже багато молилися. Була така картина, коли біля каплиці в К1 ми стояли навколішки і в унісон всі промовляли «Отче наш», бо ми не знали, що буде далі, але ми були тоді разом. І так почалося наше навчання, не лише академічне, але й випробувальне і духовне. Знаєте, Христос не кликав досконалих. Сьогодні вже це багато разів звучало. Він кликав тих, хто був готовий іти за ним і хто довіряв йому. І саме у вірності одне одному твориться справжня спільнота. Саме такою спільнотою став УКУ. І з часом ми побачили, що УКУ – це значно більше, ніж університет. Це місце, де народжується майбутнє. Бо, як казав митрополит Андрей Шептицький, такий католицький університет має стати ядром освіти та розвитку інтелігенції. І ми стали частиною цього ядра. У когось були вічно палкі ідеї, а в когось завжди сили їх втілювати. І навіть якщо інколи нам здавалось, що ми лише маленька краплина серед тут присутніх більше як 6 сотень випускників, то разом ми стали стрімкою рікою. Я часто думаю про слова Ісуса з Євангелії у Матея, бо де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там і я серед них. Це точно про нашу спільноту. Ми не завжди були готові до викликів, але ми завжди були разом і долали їх. І навіть якщо ті, кого вже немає поруч, наші загиблі воїни та близькі, вони залишились з нами у серцях співтворити. У наших серцях, у наших молитвах і у нашій пам'яті. Мої слова і ця промова теж про них.
Якось пан Тарас Добко сказав, цитую, <laughs> «Я просто люблю богослов'я і вважаю його благодаттю для нашого університету». І ця фраза настільки глибоко оселилася в мені, бо це і моя історія. Я просто люблю богослов'я. І якщо, знаєте, мене вкотре кільканадцятий раз запитають, ну ти ж дівчинка, що ти будеш робити після того свого богослов'я? Знаєте, я відповім, я буду просто любити. Любити слово, любити людей, які мене оточують, і любити шлях, який я обираю і яким мене провадить Господь. І мені просто випала честь навчатися на факультеті, який є першоджерелом нашого університету і який є серцем нашого університету. І разом з колегами-богословами ми часто шукали сенси на парах чи десь там в атріумі на праведних хуторівських шляхах. Ці 4 роки – це насправді 208 тижнів благословень для нас. Бо ми сварилися з дедлайнами, хтось вночі зубрив греку чи латину, хтось молився на матаналіз, хтось на мікроекономіку, а іноді ми просто прокрастинували до гріха. Але ще більше ми свідчили, служили і спілкувалися. І саме ці 3 С, вони вже стали кредом кожного тут присутнього випускника. Зараз ми стоїмо на такій злітній смузі з виправленими крилами Fides et Ratio. Віри і розуму. У кожного насправді своя висота, своя швидкість і свій вектор напряму. Але кожного нас тримає той самий вітер – любов. І, як сказано у Євангелії від Луки, бо кому багато дано, від того багато вимагатимуть. А нам насправді було дуже багато дано, цілий фуршет можливостей, щоб бути готовим йти на глибоку воду. І знаєте, тепер настав наш час віддавати сторицею. Настав наш час свідчити для університету і про університет. І знаєте, благодійність починається з маленького так щомісячної донації. Так, і саме просто з таких маленьких кроків виростає наша майбутня велика відповідальність. Бо хто зна, можливо, тут зараз з нас присутніх сидить майбутній представник Forbes, хто заснує свою стипендію і буде допомагати і підтримувати таких студентів, якими ми були ще вчора, якими ми ще зараз, бо дипломи нам ще не видали. Дякую. І сьогодні ми дякуємо тим, хто виявляв до нас свою любов. Ми дякуємо викладачам, які не давали нам здатися і які вкладали в нас всі ті цінності.
Ми дякуємо меценатам, які підтримували нас, довіряли університету і нам. Ми дякуємо нашим рідним і близьким, які завжди були поруч і не давали, щоб наші руки опустилися. А зараз я попрошу ваші голівоньки дуже обережно обернути направо і наліво і подякувати тим, хто зараз поруч. Бо насправді ці люди... Обережно, бо шапки можуть попадати. Насправді ці люди – це частина вашої історії. І вони є свідками вашої внутрішньої боротьби і росту. Вони частина вашої історії, бо справжня спільнота – це про спільність шляхів і надій, які роблять нас здатними рухатись вперед. Я дякую університету, який нас об'єднав. І я дякую героям, які тримають наше небо, щоб ми стояли зараз тут. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!